Доброго ранку, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Ранок посправлявся. І на даний момент зараз лечу в сторону заправки нашої Бересемовської, жде мене там автомобіль. От. Так якось все вийшло знову негадано. Олег Назаренко подзвонив, я у мене такий підписник, ніколи в житті його не бачив. Олеся Петрівна з ним спілкується по телефону. Вони знаходять там теми для розмови, спілкуються. Ну і мені, коли треба щось у сфері там якихось бур'янів, щось побризкати, т.д. і т.п., то я дзвоню також до нього або переписуюся. Так що, друзі, їде машинка, що вона везе, везе нам подарунок. Везе нам зернову групу. І зараз отак будемо їхати, супроводжувати машинку і будемо вигружати. Ну, не знаю, в мене немає просто слів. Я написав Олегу, кажу: Олег, ну, значить ж є, і ячмінь, і пшениця, значить ж запасаємося. А він каже, в мене також є. І якщо в мене є, то я хочу, щоб було і в тебе, поки у мене є. Так що, друзі, мені дуже приємно. Олег, мені дуже приємно, що є в мене такий підписник. Не знаю, ніколи не бачив, не знаю, ким працює. І взагалі, ну це просто капець. Одна тільки проблемка, зараз у нас ранок, і як говорили, що ми грішили в неділю, чому картоплю копали, от та сама ситуація. Зараз дуже важко когось знайти із знайомих, щоб хтось поміг розгрузити машинку. Хтось каже, то це наче ерунда, там викидаєте. Ну, але коли людинка спішить на загрузку, десь ще йому кудись треба їхати, от, то треба це все діло організувати швидко і, ну, буду розгружати, так як виходу немає. Не знаю, успіє Тарас чи ні. Должен до мене приїхати мій підписник Тарас Ярош, мій ютубовський братик. Десь, та я думаю, що вже десь летить вже до мене. Я думаю, поки машинка приїде, поки туди-сюди, то він підсобить мені зі своїм сином. О, так що і з Ромчиком. Ну, Ромчик це майбутній ветеринар, хоч він вже і каструє, і нутряків, і робить речі. Так що, друзі, якось так. Печемо, доїжджаємо. Хочеться багато всього сказати, ну, але воно якось в голові, тим паче зранку. О, стоїть машинка. Наверно, той самий бусик, тільки, наверно, трошки другий водій.
Зараз я розвернуся, ага, воділа той самий. О, так що, друзі, зараз крутонуся і погнали. О, так, привет. О. Пригружений, отака мала. А, це крафтер уже. Крафтер, а перед цим був, кажись, Мерседес. Так, друзі, обганяємо крафтера. А може, то я просто не додивився? А ні, водитель той самий. Ні, новіша машина, наче. Щас спитаємо. Так що, друзі, якось так. От такі бувають ранкові сюрпризи. От такі бувають ранкові сюрпризи. Просто немає слів, не знаю, що говорити, тому що в деяких випадках я так виріс і знаю багато людей, які сім'ї живуть, батьки не допомагають дітям, а діти не допомагають батькам, але ми стараємося також привчати своїх дітей, щоб вони допомагали, от, один одному підтримували. Ну, звісно, діти, і ми були дітьми, не завжди все виходить так, як нам хочеться. О, а тут люди, які не то, що там ніколи в житті не бачили, не були в нас, присилають автомобіль, присилають зерно, щоб ми годували свиней. Як Олег написав, скоро буде перемога і треба буде святкувати, то треба буде сало і м'ясо, так що, друзі, годуйте, так що ми вам підкидаємо зернову групу, щоб ви годували свинок. Ну, не знаю, Олег, дуже приємно, дуже приємно. Не знаю, в мене просто не можу підібрати слів. Велика подяка вам і вашій сім'ї. Я знаю, що Леся там спілкується. О, а я пам'ятаю просто, як вона мені говорила, чому ви почали в нас замовляти. Не із-за того, що там, ну, просто для того, щоб нас підтримати. Ну, от якось так. Так що, друзі, все, їдемо додому. Вигружаємося зараз по бистрячку, засніму воділу, може, Тарас приїде. Ну, якось так. Це просто емоції, просто не знаю, як це все діло якось правильно сказати. Мені просто приємно. Приємно, що є такі люди, які можуть відщипнути від себе і віддати навіть не ближньому своєму, а дальньому. Тому що Кропивницький не так-то, друзі, близько, і дорога не така то вже й дешева, о, щоб приїхати. Так, Шубін перекрив нам дорогу. Все, погнали. Дядя Вітя вже десь на під'їзді должен бути, бо сьогодні немає нікого, кум на роботі. Дядя Вітя теж сьогодні зібрався вдома бути. Але видзвонив, кажу, поможи, хоч будемо якось удвох, чи там хтось ще під'їде. От така проблема зараз.
Багато хлопців служить, дає можливість нам працювати і таким чином нема кого навіть позвати. Ну а більшість також працюють на роботах. Тобто всі нормальні задіяні люди, всі в процесі. Ну що, друзі, прибули додому, зустріли машинку. Не можу поняти, чи це та сама машинка, чи це нова машинка. Помню, що був коротенький. Тільки не поначе був спринтер. Так що якось так. Тарасик зараз подлетить, да, їжджайте. Зараз задам питання. Така гарненька. Та ні, наче друга. Зараз десь Тарасик підлетить. Дядя Вітя, привіт! Дядя Вітя по тривозі. Слава Україні!
Героям слава, я вас вітаю.
Так, я вас також. Я думав, якийсь другий дядько їде. Чуєте, обождіть, ви мені це скажіть, це друга ж машина?
Ні, та сама.
Та сама?
Ти її ззаді просто тільки бачив, а спереді не бачив.
Що серйозно? А може я просто що за очки надів?
Ні, ні, та сама.
Та думаю, бачите, ну не тільки ж мене обмарило, ви ж у мене вже це який раз. Вже що тут збилися, правильно?
Вже не помню, да.
А дорогу не забув, ну не запомнив.
Та у вас же ж тут такі лабіринти, що.
Ага, оце ж і я. А мені наче я просто реально її спереді не бачив. Я думав, що це був спринтер. Воно якось все время так було все по бистрячку. От. Оце тобі на обмани морило. Ну.
Тут пройдет. Да.
А ну, все, прийде.
Щось є, не пустий приїзд.
Що він мені накидав, оце, йолки-палки?
Бачиш так, хоч щось привезу.
І сьогодні я йому пишу. Я даже не можу, понимаете, я даже не можу набрати по телефону поговорити, я стісняюся.
Чого?
Він мені каже, якщо щось треба, там інтерес, ну, типа, а боже, а що це у вас написано це?
Напишіть, да. А зачитайте.
Сервіс Агропівдень. Я так поняв, а ну ще раз, це ваша фірма, а хто вас сюди прислав?
Це наша фірма, да. Да. Директор хто ж?
Директор, да? Оце це і агрофірми, да?
Да.
Я вас поняв. Як його звати? Олег Назаренко, да?
Олександрович, да.
Олександр, оце тобі такі діла. Я знаю, що ця людина просто коли приїжджала перший раз, так якось нечайно, я тоді сильно там не знімав, не пам'ятаю, каже, таких людей дуже мало, да? А я їду і кажу, Юлка, ну як так можна? За 300 кілометрів чи скільки ви приїхали до мене?
Ну, 300, да.
Да. Привезти за шелудькам ячмінь, пшеницю. Є просто, в мене просто немає слів. Тут свої батьки буває, складаємо, тут з правої сторони. Так що, друзі, все, будемо розгружати вам на загрузочку, да?
Доброго дня.
Во, Леся Петрівна, організуй кофійочок, поки ми з дідюті будемо розгружати.
Да, бо мені ще на
Все, може там що бутерброди яку перекусить. Лесь. Ну що, друзі, погнали. Та виходить вам типу хоч трошки по путі, да?
У вас цього не
Ні, не було. Ні, не було. А Ну, Назаренко так написав ячменем, то ми зекономили.
Вже й заборчик поставили.
Вже заборчик построїли, да. Дякуючи. Давай подобай. Думаєш, так просто?
Да залізь наверх.
А що ЛТшка проїхала багато вже вас?
Ні, не було. Ну як, отак десь.
Ой, да, там мішки трошки такі вони печальненькі.
Я
Да, там якісь ставить треба, якісь, бо хлопці грузили, теж казали, там і по шву, і так, який ставили, який ложили.
Потім розберемо. Давай, Вітя, якщо то гичкою сюди всередину його.
Що?
Гичкою тако всередину, ну, в машині.
А яку ж руку вона, ЛТшка?
П'ята.
2005.
Та вона там стояла в людини в одній. Та й в мене вона вже 3 роки, а я проїхав 26 тисяч. Ну то це вже в мене вон шарахнув.
Я ще вчора
А я щось думав, це спринтер.
А, ну да, двері ж відкриті, та й не видно ж було.
Да, ні, так а воно реально, я її ніколи спереді не бачив.
Це трактора старі.
Ніколи її не бачив. Ні, ну, звісно, грузите ви в нього до ладу. Ну що, 4 колеса, двохкаткові.
Да, два колеса багато значить. У мене спринтер однокатковий, то він скільки, 2,5 це макс, це криша.
Я, блін, 2,5. І то так опаснякову.
Да. А цей 3,5. Клепінку і трасу хорошо тримає.
Ячмінь такий важкий, це озимий ярий.
Ага. А пшениця ще важче.
Важкий капець.
Ні, ну так хлопці може так напирали, я не знаю. Ну.
Важкий такий здоровий. Як ніколи.
Так.
Ну, у нас нема такого.
Ага. Назаренко знайшов, бач.
Знайшов?
Знайшов.
От Назаренко.
Я хоч три тони на спринтера кинув, то, звісно, він би на пузі геть сидів би.
У мене не смішний,
Ну, мабуть, в мене просто бо тут базар.
але в колеса на них як дивишся, плакати хочеться.
Да, і п'ятерку, наверное, качає.
Може бути просто весело. Він же сказав на 11 годин.
Бо він мене питає вчора, на скільки будеш? Кажу, ну, кажи на 11, а як, а там буде.
Я зранку подзвонив товаришу. А він каже, я на 10 буду.
А ну вже 10 минут 11.
Вже должен. Ну я сказав, що треба на 11, він каже, в 10 виїду.
А.
І я Леся каже, поїдь зустрінь. То я йому набрав, він каже, я вже виїду. Якого? Їх же там багато. Там є, а це Саймон. Є Саймон, є Арчик. Фух. Так що, друзі, процес іде. Фух. Отак от розгружаємося з дяді Віті. Трошки, звісно, не під'їхав. О, приїхала допомога. Слава тобі, Господи! Ти бо я ж умру, ти ж знаєш, що мені. Я вже потягав, все, вже задихаюся.
Ну ми швидко доїхали.
Да-да, слава Україні, хлопці. Ромчик, привіт. Тарас Ярош, мій ютубовський брат.
Щас.
І його. Що, на гульках був чи що? Що, не хоче їхати на Кропивницький?
Тікає гребе воно.
Да? Так що так.
Але Вірка приб'є мене. Ну, Васечка, покорм прийшов, погуляй, теж хлопця тоді забіда. Немає нічого, не можна сюди.
Бородатий, що ти? Ти брата жалієш, да?
Да.
Кажу, братику, треба допомогти. Каже, що треба? Кажу, треба машину розгрузити, бо нема кому. Каже, буду.
15 минут 35 кілометрів.
Щоб ти послухав, як моє серце, як у горобця ото тарабане. Ну, більше, мені ж більше 5 не можна, а тут 10 разів більше.
Три мішки одні. Ну так ти тільки три одні.
Фух. Ну, хай буде, хай 3. Так що, хлопці, вибачайте. Я буду на то саме, на підход.
Там воно мішок сипу додало, хай може, щоб ставили його стоїть.
А вони там відставляють. Ромчик, які розв'язання, туди дядь Вітя скаже, куди їх окремо. А скільки пшениці там менше?
То на 300.
О, і то.
300. Менше, менше.
О.
Ну, в общем, 3 тони десь.
Кажіть йому, якщо грузи, то хай тонну. По 500 кіло, щоб гарно було, щоб легко їхати було.
Там не багато.
Да, да.
Ні, так м'якше, чи більше до м'якше.
А він здоровий все такий дядько?
Олександр, да?
Да? Такий здоровий, ну, представ...
Ну, як мене два, це точно.
Ух ти, я ж то собі представляю. Знаєте, один мінус в чому? В тому, що мене то бачать, да? Там по Ютубу, там, а я то людину ніколи не бачив, а мені невдобно сказати, пришліть мені фотографію.
А ви не бачите.
Знаєш?
А чого невдобно?
Да я ні, ну це ви вже так балакаєте. Ну і моя Петровна каже, так а що, Олег, він нормальний чувак.
О, я.
Каже, отак і каже, він нормальний чувак. А я його щось стісняюся. Він мені каже, напиши мені там, подзвони на той номер, я тобі розкажу, як поборотися з берізкою. А я не можу.
Спочатку фотографія, а потім дзвонок.
Да. Так що, друзі, якось так. Все, ставлю на паузу, хлопцям хоч в машині трошки попідтягую мішки. А куди це ти повела оце, га? Все, ну давайте, давайте. Це вже пшениця, да?
Так, ми потім я перенесемо. Так ти сьогодні ще бабі обіцяв на скільки часу?
Вже я нічого не обіцяв.
Да? Ні? Та що воно?
Ти погуляй, щас дам. Бо зять дасть мені чистенько. Ну нема, хлопці там зайняті, погуляй.
Ти скажи бабі, хай не перебирає.
Вона сказала, ти будеш за мною.
Вітя, то що баба сказала, то що таке діло? Та вона дуже хай приїде і все.
А що, баба не перебирала? Чи що він каже?
Да.
Щоб не перебирала картоплю?
Да, Вітя сказав, що вже не приїде за ночі.
Ні, яка я скажу.
А.
Ну, занесе.
Я накрию, хай лежить.
Да, Вітя, баба накриє до завтра.
Мені одинаково. Може, хтось приїде. Помаленьку. Щас, Васюнька, погуляй. Не можна ж туди зайти, хлопці вигружають.
Ну що, друзі, машина пустий. Зараз трошки поубираємо. Віночок у водителя є. О, тут зараз дядя Вітя із Тарасиком це все діло організує. От хорошо, коли гуртом воно якось трошки легше, да? Так що, друзі, щось захекався, не знаю. Вони піднімають, а я хекаю. Як таке може бути, Ромчик, а? Може таке бути? Фух. Так що Надежда Анатоліївна в процесі перебирає картоплю. Ми розгрузили бусика. Звісно, не можу прийти в себе. Так що, друзі, ще раз, Олег Назаренко, велика вам подяка, що ви є. Ну, таких людей на Україні багато. Слава Україні, слава українському народу. Так що, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, мати хороших, добрих друзів, як і я. Подзвонив одному, другому, раз, два, і все, приїхали, все зробили. Так що, друзі, всім пока, всім здоров'я, миру і добра. Ти що, на Кропивницький? О, бач, ну брат він і в Африці, брат. Я совка взяв, кого зараз буду замітати.
Чуєш, а хто?
Тобі не можна важко
Чуєш, ти ж від мене старший на 2 дня, виходить, да? На 2 дня старший. 27, як у Віруськи, у Тарасика було день народження. От так от. Вже бородатий, вже може бороду носити, він вже взрослий. Так що всім пока. Що ти агроном? Кажу агроном. Чуєш, я кажу агроном, вона ж агронома шукала. І мені все хочеться сказати на Ромчика агроном. Чуєш? Такий хороший хлопчина.
Казала, ветеринар теж підходить, я питав на
Да? Да? Що ти на учебу обратно? Да? Повишаємо кваліфікацію? Чи якусь другу Почти? Кого будемо каструвати цей раз? А?
Кого скаже?
Кого скажеш, я понял. Все, друзі, всім пока. Всім Руслана? <laughs> Чуєш, він же сам він відео до кінця не дивиться, нічого страшного. Скаструємо його. Хоч Людмила казала, що треба.